Ціни на закупівлю зерна у сільських господарств Полтавщини мають збільшити щонайменше до рівня собівартості. За рахунок чого?
Ось цей ячмінь, зібраний нашим господарством, <clears throat> дався нам нелегко.
У Зінькові на Полтавщині три тижні усувають наслідки негоди. Скільки грошей витратили?
Був пошкоджений дах відділу освіти, приміщення, колишнє приміщення міської ради.
У Новоселівській громаді встановлять пам'ятний знак скульптору та хорунжому армії У Ен Ер. Чому вирішили?
Ми розпочали вже завозити будівельні матеріали.
У Полтаві влаштували благодійний ярмарок, аби зібрати гроші для військових. Хто долучився?
Я продав лисичку і трактор, і ще щось там.
сорокадев'ятирічний боєць із Полтавщини Рустамджон Назаров поліг на війні з Росією. Це сталося десятого серпня поблизу селища Піски на Донеччині. Чоловік мав звання старший солдат, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Воїн із села Лелюхівка Новосанжарської громади. У нього лишилися син, донька та двоє онуків.
Він пішов без призова, він пішов в добробати, санітаром був, надавав допомогу пораненому, почався артобстріл, він з бліндажа не вискочив, залишився надавати допомогу пораненому, і було пряме попадання в бліндаж, і їх привалило. Він завжди говорив, що він хоче погибнути як герой з зброєю в руках за нас, щоб до нас сюди не дійшло, щоб не затронуло дітей, онуків. Він усіх нас любив, а найбільше любив Україну. Тобто він за її незалежність боровся з самого початку, як тільки міг.
Ось цей ячмінь, зібраний нашим господарством, <clears throat> дався нам нелегко, адже в період його дозрівання пішли на дві неділі дощі.
Молотити зерно у господарстві Вадима Савинського, що на Полтавщині, почали у середині липня. Нині зібрали приблизно по двісті тонн ячменю та пшениці.
Коли погода нам дала зібрати врожай, молотити його було дуже складно, адже пішов великий підгон зелені і велику кількість ячменя було прибито до землі.
Із гектару землі намолотили від чотирьох до п'яти тонн зерна. Собівартість збіжжя, яке виростили на такій площі, приблизно шістнадцять тисяч гривень.
Закупівля, в першу чергу, гарного посівного матеріалу, щоб був гарний врожай. Ми витратили на один гектар при нормі висіву двісті п'ятдесят кілограмів на гектар дві з половиною тисячі. Ми давали по сто кілограмів нітроамофосу, собівартість його півтори тисячі гривень. Весняне підживлення здорожчала селітра аж на двадцять сім тисяч. От і рахуйте, навіть давши по сто кілограмів, ми витрачаємо дві тисячі сімсот.
І внесення вже в квітні сівалкою теж по сто кілограм, ще дві тисячі сімсот.
А ще заробітна плата, витрати на пальне, оренда землі та податок, який сплачують під час виплати грошей за неї. Однак ціни, за якими у господарстві купують тонну зерна, менші, ніж торік. Через це зазнали збитків, каже Вадим Савинський.
Пшениця е, майже вдвічі з шести тисяч, е, шість п'ятсот була, е, впала до трьох, три триста. Е, той самий соняшник був вісімнадцять тисяч, зараз упав до дев'яти з половиною. Е, соя, е, якщо не пам'ятаю, по одинадцять, десять п'ятсот, а була вісімнадцять, сімнадцять.
Близько сімдесят відсотків виробництва зернових олійних експортувалося. Відповідно, ціна на внутрішньому ринку, вона абсолютно корелює і взаємодіє з міжнародною ціною. Ціни на продукцію міжнародні, вони досить високі останні роки. Відповідно, до початку війни ціна на зернові була там в межах десяти тисяч гривень за тонну. Так? А зараз ціна ближче в коридорі, ближче шести, п'яти-шести тисяч гривень за тонну.
За словами Тараса Висоцького, це пов'язано зі здорожчанням логістики. До початку повномасштабної війни зерно вантажівками або потягами везли до порту, звідки кораблями доставляли до інших країн. Нині ж шляхи експорту змінилися.
Треба а, їхати через країни Східної Європи, робити перевалку, наприклад, залізницею з широкої колії на вузьку, потім набагато більшим колом, і це все оплачувати в порти європейські. Там знову ж перевалка. Підписання ініціативи по деблокуванню чорноморських портів і е, вже фактично відправка перших суден, і вже не, не просто декілька, там близько десятки, має цю ситуацію суттєво покращити.
Відтак, щонайдовше за два місяці очікують збільшення цін на зерно.
Як мінімум покриття собівартості, а це по зернових там в районі шести, шести з половиною тисяч тонн, шести з половиною тисяч гривень за тонну гарантовано має бути.
Поки ж зерно, яке намолотило господарство Вадима Савинського, не продаватимуть, очікуватимуть збільшення цін, розповів керівник. А от чи зміниться ціна на хліб, у Міністерстві аграрної політики поки спрогнозувати не можуть. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
У Полтавській громаді під час пожежі у будинку знайшли тіло сімдесятиоднорічної жінки. Про займання у селі Грабинівка близько опівночі сповістили сусіди, каже речниця рятувальників регіону Яніна Любецька.
По прибуттю встановлено, що займання виникло в одній із квартир житлового будинку на п'ять власників. Вже о першій годині дві хвилини ночі займання було ліквідовано.
Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло жінки. Нею виявилася власниця тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Щодо причин загорання, вони наразі встановлюються, так як і обставини загибелі людини. Вогнем знищено ліжко та речі домашнього вжитку. Закопчено стіни та стелю на площі тридцять квадратних метрів.
Покрівля приміщення колишнього кінотеатру у центрі Зінькова затягнута плівкою. Цю та ще зо два десятки будівель пошкодив буревій близько трьох тижнів тому. Найбільше пошкоджена будівля ліцею. Площа руйнувань складає майже чотири тисячі квадратних метрів, каже Світлана Чикало.
Висушили другий поверх, ніяка стеля не обвалилася, це дуже відрадно. І далі будемо працювати над внутрішніми роботами паралельно із роботою на даху.
На відновлення покрівлі ліцею потрібно найбільше грошей серед інших будівель. Суму уже затвердили на сесії міської ради, каже голова громади.
Одноголосно депутати і члени виконавчого комітету підтримали пропозицію про виділення ну, майже п'ять мільйонів гривень на фінансування капітального ремонту покрівлі над головним корпусом. Надіємося, що і обласна влада, обласна військова адміністрація, значить, допоможе нам у дофінансувати, скажімо, ту необхідну суму для проведення цього ремонту.
Збирають гроші на ремонт і батьки ліцеїстів. Нині мають близько сорока тисяч гривень, говорить Тамара Ляшенко.
Ми брали на себе зобов'язання по відновленню внутрішніх ремонтів, по відновленню класних кімнат, приміщення столової, там, приміщення молодших класів, але ми не можемо поки що зайнятися цим, потрібно починати з даху.
Ремонт у ліцеї планують розпочати наприкінці серпня, а завершити за чотири місяці. Нині шукають виконавців робіт, каже Світлана Чикало.
На сьогоднішній день повністю ліцей вкритий плівкою, оплачено сто вісімдесят тисяч. Далі пророблено коригування проектно-кошторисної документації, це сорок дев'ять вісімсот оплачена ця сума. З вчорашнього дня вона подана на експертизу. Міська рада виділила кошти, частину, а після проведення експертизи буде остаточна сума. Це десь, ну, приблизно на сьогоднішній день говорять, що це десь буде близько десяти мільйонів.
Загалом у громаді негода завдала збитків на понад десять мільйонів гривень, каже Сергій Максименко.
Більше ста тисяч виділено, виділено теж на сесії на, з резервного фонду на ті об'єкти комунальної власності, те, що був пошкоджений дах відділу освіти, приміщення, колишнє приміщення міської ради, гаражі відділу культури. Окрім того, ми, значить, дві допомоги жителям по десять тисяч, ті, які найбільше пострадали, і восьми жителям міста до п'яти тисяч гривень на проведення ремонтних робіт.
Нагадаємо, буревій у Зінькові був двадцятого липня. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сорок три тисячі двісті російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі сто вісім бойових броньованих машин та тисяча вісімсот сорок дев'ять танків. дев'ятсот сімдесят п'ять артсистем та сто тридцять шість засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила сімсот сімдесят вісім безпілотників, понад чотириста літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі двадцять одну одиницю автомобільної техніки. Збито сто вісімдесят п'ять крилатих ракет, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
Неподалік центру села Рунівщина закладають алею. Це роблять у пам'ять про земляка Михайла Гаврилка, який був скульптором та хорунжим армії У Ен Ер.
Ми розпочали вже завозити будівельні матеріали, буде відповідна алея з бруківки, тобто плануємо ще встановити лави відповідні для відпочинку. Тобто тут постійно буде нарощуватися такий парк, тобто висаджуватимуться відповідні рослини, дерева, і фактично буде такий сквер робитися, сквер Гаврилка.
Народився Михайло Гаврилко тисяча вісімсот вісімдесят другого року на хуторі поблизу Рунівщини.
Михайло Гаврилко – це одна з провідних постатей української революції не лише на Полтавщині, а загалом в Україні. Він поєднав у собі дві іпостасі – діяча культури і борця за незалежність, військовика. Він був хорунжем армії Української Народної Республіки, скульптором. Пройшов шлях навчання за кордоном, він навчався у Краківській мистецькій академії, стажувався у кращих художників і скульпторів Парижа.
Це дуже визначна людина для нашої громади. В нас названо і вулицю Михайла Гаврилка, на якій, до речі, я проживаю.
На виготовлення та встановлення пам'ятного знаку із бюджету громади спрямували майже сто сорок тисяч гривень, каже Євген Бова.
Ми відобразили історичний герб Української Народної Республіки, який він є. Червона калина – символ, дані про Михайла Гаврилка, хто він є був. І основне – це шабля і стек. Це уособлення його діяльності. Це буде граніт, елементи відповідні з заліза, тобто повністю його постамент.
Ескіз пам'ятного знаку, який розмістять на алеї, обирали жителі громади із трьох варіантів. Голосували онлайн, а ще збиралися на обговорення, каже Юлія Загреба.
сорок дев'ять відсотків людей громади проголосувало за відібраний ескіз. Також після цього голосування ще було зібрано зібрання з е, жителями Рунівщини. Було обговорено питання стосовно Змінити тризубець і на верхньому постаменті і використати тризубець Української Народної Республіки. Це якби вже на остаточному ескізі.
У Фейсбуці побачила проект голосування і проголосувала за другий варіант. Мені він дуже сподобався. Потрібно нашій громаді, нашим дітям, щоб вони, щоб вони в школі вивчали, знали, що в нас така раніше жила людина видатна.
Планують у громаді створити і музей, присвячений землякові. Нині фотографії та роботи скульптора зберігають у музейній кімнаті села Рунівщина.
Робіт Михайла Гаврилка два – барельєф Шевченка і оце погруддя Прометея. Його нам подарував внук Ярослав Абрагамович. Він так відображає постать самого Михайла Гаврилка. Він така людина була вольова, вів людей вперед, боровся за незалежність нашої України.
Як розповів голова громади Євген Бова, відкрити оновлений сквер у Рунівщині планують п'ятого вересня, у день сто сорокаріччя від дня народження Михайла Гаврилка. Тетяна Весна, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На трьох полтавських пляжах у річці Ворскла рівень кишкової палички вищий за норму. Станом на дванадцяте серпня індекс лактозопозитивної палички на пляжі Київського району та Плесо складає по сто десять тисяч. На пляжі Шевченківського району дев'ять тисяч триста, а в Подільському – дві тисячі. Норма вмісту до п'яти тисяч. Про це Суспільному розповів завідувач відділу відокремленого підрозділу обласного центру контролю і профілактики хвороб Володимир Овчаренко. За його словами, підвищення пов'язане зі спекою та дощовою погодою. Кишкова паличка із водою може потрапити до організму людини, здатна спровокувати, зокрема, підвищення температури, розлади шлунково-кишкового тракту і погіршення самопочуття. На полтавських пляжах заборони купатися нині немає, але про підвищений рівень кишкової палички відпочивальників попереджують, розповів Суспільному начальник міської рятувально-водолазної служби Євген Савчук. За його словами, купальний сезон у Полтаві триватиме до п'ятнадцятого вересня.
Шестирічний Роман Любимий розкладає свої вироби. Він один із учасників благодійного ярмарку, який влаштували у Полтаві.
Ну, ці всі штучки. Це все зробив я із термомозаїки. Це фотоагрегат, я його робив один день. Я продав лисичку і трактор, і ще щось там. І отримав е, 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 двісті п'ятдесят гривень. Я всі гроші відправлю до військових.
Окрім Роми, на ярмарку свої вироби продають більше двадцяти майстрів. Влаштували захід біля полтавської школи, аби зібрати гроші на потреби військових шістдесят шостої бригади, які воюють під Мар'їнкою, каже Анна Давидюк.
Там дуже багато полтавців, і в тому числі батьки випускників і учнів дев'ятої Полтавської загальноосвітньої школи номер дев'ять. Тому ми організували цю ярмарку спеціально з учнями, з вчителями Полтавської З О Ш номер дев'ять.
Тетяна Коравська на ярмарку готує каву. Її мета – зібрати гроші для батька, який із березня пішов добровольцем на фронт.
Він також в шістдесят шостій під Донецьком. Я зверталась до інших волонтерів Полтави, але результату це не дало. Ми якби спільними якби такими зусиллями з кав'ярнею якби домоглися того, що ми зібрали на машину, а тепер збираємо на спальники.
Підтримали благодійний ярмарок понад п'ятдесят спонсорів безпрограшної лотереї. Марія Свінціцька зіграла двічі.
Виграли сертифікат на піцу і сертифікат на продуктовий магазин. Я думаю, що треба хоч тилу підтримувати постійно, ну, хоч якимись коштами, хоч добрими справами. Ну, потрібно наших хлопців підтримувати, нашу армію.
Я дуже рада, що придбавши цю свічку, я маю можливість донатити на З С У для наших військових, ті, що нас обороняють.
Владислава Пепенко продає м'ясні чіпси власного виробництва. До благодійних ярмарків, каже, долучається постійно.
Ми не можемо стояти осторонь того, що зараз відбувається в нашій країні, і усіма способами, чим ми можемо, ми повинні допомагати і приймати участь у будь-яких заходах, які, на яких ми збираємо і допомагаємо гроші для нашої рідної армії.
Хлопцям, полтавцям, які там нас захищають, їм потрібні дуже великі кошти, їм потрібні і рації, і автомобіль, і дрон. Можливо, ми закриємо сьогодні наші всі потреби і будемо допомагати вже комусь іншому.
За словами Анни Давидюк, влаштували такий захід вперше, а за потреби будуть повторювати. Віра Чиж та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, вночі короткочасний дощ та гроза. Удень місцями невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Під час грози місцями шквали до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів, удень від двадцяти семи до тридцяти двох тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від вісімнадцяти до двадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градуса тепла. На неділю, чотирнадцяте серпня, прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура на Полтавщині вночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів із позначкою плюс, удень двадцять вісім — тридцять три тепла. В обласному центрі нічна температура складатиме плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, а вдень повітря прогріється до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох.